Закрийте очі, сядьте зручно, руки покладіть на коліна або на живіт, щоб відчути себе в стабільному положенні. Зробіть глибокий вдих через ніс, повільно видихаючи через рот. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслабляється, як напруга відходить з кожним вдихом і видихом. Залиште всі думки, всі турботи позаду. Дайте собі дозвіл бути в цю мить тут і зараз. Вдих і видих. Зараз уявіть, що ви стоїте на березі великого озера. Вода спокійна і прозора. І ви відчуваєте, як її енергія наповнює ваше тіло. Уявіть, як ви входите в це озеро. Вода м'яко обіймає ваше тіло. І ви почуваєтесь вільно та безпечно. З кожним кроком вглиб ви відпускаєте напругу, стрес і обмеження, що носите з собою. Все навколо стає спокійним і врівноваженим. Тепер уявіть, як ви занурюєтесь ще глибше, і з вами в цьому просторі з'являється енергія грошей.
Вона не має форми, але відчувається як енергія, яка тече навколо вас. Вона спокійна, благодатна і світла. Відчуйте, як ця енергія наповнює вас, огортаючи, як вода, поступово проникаючи у кожну клітину вашого тіла. Ти знаходишся в просторі енергії, де гроші не є чимось важким або обмежуючим. Це просто енергія, що має можливість дарувати тобі благополуччя. Як ти відчуваєш це зараз? Чи є в тобі відчуття комфорту або навпаки напруження? Сфокусуйтесь на своїх відчуттях. Може, ви відчуваєте тривогу, відторгнення або невпевненість. Не бійтеся цього. І дайте відчуттям бути. Погляньте на них з любов'ю і без осуду. І зараз зверніться до цієї енергії грошей як до благодатного потоку. Уявіть, що ви можете спілкуватися з цією енергією, запитати її, чому я відчуваю страх або дискомфорт при зустрічі з тобою? Що тебе відокремлює від мене? І у відповідь ви можете відчути, як гроші, ця енергія починають говорити з вами, шепотіти або надавати вам образи, слова чи відчуття. Слухай відповіді цієї енергії. Можливо, це слова минулого досвіду, страхи чи переконання, які ти неусвідомлено приймав у себе. Вони не мають сили над тобою зараз, і ти маєш можливість їх змінити. Уявіть, як ці обмеження починають розчинятися.
Вони поступово вивітрюються, розчиняються у повітрі, як туман на сонці. Ви більше не боїтесь. Ваша внутрішня сила стає ясною і відкритою. Тепер уявіть, що ви бачите величезний потік грошей, що плавно тече до вас. Це не просто купюри чи монети, це енергія, що несе з собою всі можливості та ресурси для вашого процвітання. Відчуйте, як ці гроші не обмежують вас, а навпаки, вони доповнюють вашу енергію, збільшують вашу здатність до творення і розвитку. Відчуйте, як кожна монета або купюра, що входить у ваше поле, наповнює вас спокоєм, радістю і впевненістю. Ви здатні приймати їх з любов'ю та вдячністю. Ти вільний приймати гроші, бо це просто енергія, що приносить можливості, допомогу та розвиток. Ти заслуговуєш на це. Всі страхи і обмеження зникли. Ти готовий отримувати більше, ніж раніше, і бути з ними в гармонії. Зараз зробіть глибокий вдих і уявіть, як енергія грошей поступово розширюється навколо вас. Ваше поле стало значно більшим. Простір в вашому серці, в вашій свідомості стає готовим прийняти ще більше можливостей. Відчуйте, як ці можливості входять у ваше життя без страху, без обмежень. Гроші, як енергія, просто стікають до вас, приносячи радощі та нові шанси.
Ти готовий прийняти ці можливості. Ти готовий до змін. Ти заслуговуєш на те, щоб бути в благополуччі і процвітанні. Більше не існує страху недостачі. Є тільки потік і є тільки можливості. Зробіть ще один глибокий вдих і з видихом відчуйте, як ці нові відчуття стають частиною вас. Ви змінили своє ставлення до грошей. Ви розширили своє сприйняття і тепер відкриті до безлічі можливостей, які вони можуть принести. Відчуйте, як ваше серце розцвітає від вдячності за те, що ви готові прийняти нову реальність, де гроші – це просто енергія, яка працює на вас. Побудьте ще трішки в цьому стані, провідчувайте його. І коли будете готові, візьміть кілька хвилин, щоб відчути цей новий стан навіть з розплющеними очима.